Як швидко і зручно знайти та придбати потрібні комплектуючі для виготовлення воріт і рухомих конструкцій в інтернет-магазині Ворота Лайф Україна. На будь-якій сторінці сайту, у верхній частині, натискаємо кнопку «Фурнітура для воріт». У мобільній версії доступна горизонтальна прокрутка. Таким чином ми відкриваємо головну сторінку, основний каталог товарів. Гортайте вниз, знайдіть потрібну категорію комплектуючих і відкрийте її. Для прикладу, перейдемо в категорію «Фурнітура для воріт на монорейці». У категорії товарів доступні кнопки швидкої навігації, ви завжди можете повернутися до головного каталогу. Прокручуємо сторінку донизу та шукаємо потрібну позицію. Разом із товарами на сторінці є багато корисної інформації, схеми, відео, інструкції та інші матеріали. Необхідний товар можна одразу додати до кошика в потрібній кількості. Якщо ж хочете отримати більше інформації, відкрийте сторінку товару, натиснувши на його картку. На сторінці товару також доступні кнопки швидкої навігації. Щоб переглянути інші фото, натисніть на головне зображення і гортайте доступну галерею. Для детального ознайомлення з товаром прокрутіть сторінку донизу, там ви знайдете опис, креслення, фото і відео, рекомендовані комплектуючі, статті та інструкції. Щоб придбати товар, у верхній частині сторінки, поруч із головним фото, знайдіть кнопку до кошика, вкажіть кількість і додайте позицію до кошика. У кошику можна змінити кількість або видалити зайві позиції. Для переходу до оформлення замовлення натискаємо кнопку «Оформити замовлення». Далі відкривається сторінка оформлення, де потрібно вказати дані для доставки, обрати спосіб оплати та, за потреби, ввести номер купона для отримання знижки. Для завершення натискаємо «Оформити замовлення». Щоб швидко відкрити кошик, використовуйте відповідну кнопку у верхній або нижній частині сайту. А щоб повернутися до головного каталогу, скористайтеся кнопками швидкої навігації.